Юнати, так. О, то в них така емблема була. Ну так. Круто! Слухайте, все. Все, костюм я собі маю.
Синій піджак юного натураліста та вінтажні гірчичні штани. тридцятирічний Юрій Тоцький обирає одяг, якому піде на співбесіду з роботодавцем, аби влаштуватися на роботу. Чоловік нині проживає в центрі реінтеграції для безпритульних. До цього десять років жив на вулиці.
Я виріс в інтернаті, мене мої батьки, коли мені було два місяці, викинули на смітник. Взимку було це дуже складно, тому що ти розумів, що роботи якби особливо немає, і ти, помимо того, що тобі потрібно харчуватися кожен день, от, то ти мав себе обрізати в тому плані, що тиждень ти не їси, а відкладаєш ті гроші, які ти, тобі там попалися, ти відкладаєш просто на одяг.
Юрій згадує, як місяць тому звернувся у центр.
Я приїхав в кофтині, яка зараз на мені, е, приїхав в курточці, от, але в такому трішки жахливому стані. От, е, через те, що я десять років прожив на вулиці, якби і про центр дізнався через, е, взагалі через одну організацію. От, і навіть не знав, що такі центри є.
Юрій – один із двадцяти чотирьох чоловіків, які нині проживають у центрі, розповідає менеджерка благодійної організації «сто відсотків життя» Наталя Бойко. Каже, крім чоловічого, ще є центр для жінок, які постраждали від домашнього насильства.
Коли у нас є потреба, ми про неї заявляємо. Ми, наприклад, пишемо там: у нас з'явилася жінка, вона приїхала в одному халаті, завтра та їй поїхати написати заяву в поліцію, їй треба теплі штани, теплий светр. Якщо ви привезете майку, при всій навіть найбільшій повазі ви їй не допоможете своєю майкою.
Люди часто несуть до центру непотріб, розповідає Наталя Бойко. Дитячі речі, брудні, одяг для дорослих порваний, в плямах, без резинок, гудзиків та іншої фурнітури.
Центри – це не смітник, тут живуть звичайні люди. Ви можете навіть подивитися на річ. Якщо ви розумієте, що вона в жахливому стані і ви її не одінете, не приносите. Тут навіть не питання однієї там малесенької якоїсь дірочки, яку ви можете вдома зашити. Тут приносять ну просто порвані, брудні, непрані речі. Потім наші працівники в ньому риються, перебирають це брудне, і ми не знаємо, куди його дівати. Ну це ж це елементарна взаємоповага. Якщо ви цього не одягнете, чи ваші діти, не приносите це іншим людям, це не допомога.
Приймає одяг соцпрацівниця, яка не може одразу передивитися всі речі, пояснює менеджерка. Тому в центрі накопичується непотріб.
Проблема в тому навіть, куди його утилізувати. Тому що, якщо, наприклад, там якась бавовняна, ми його віддаємо на друг, вони використовують на підстилку. Якщо це речі, які не підходять навіть на друг, ми думаємо, куди його діть, на смітники і так далі.
Пані Наталя додає, іноді люди приносять епатажні та небуденні речі, які доречніше вдягати на карнавал чи костюмовану вечірку.
Пожертвували на кризовий центр для жінок, от, будь ласка, такі туфлі. Просто це фото облетіло весь інтернет, і там навіть люди коментували, я б таке одягнула. Ну, і, і, там, я не спорю, що, можливо, якщо ви склали собі якийсь лук, і вам воно підходить, то, може, ви його і одягнули. Але жінка, яка з дитинкою в одній руці, ще з другою в іншій, і біжить там на роботу кудись продукти продавати, ну, навряд чи вона піде в цих туфлях.
Чистому сучасному одягу вони завжди раді, каже Наталія Бойко. Краще принести одну-дві речі в охайному стані, аніж зносити гори непотребу, які все одно потрапить на смітник. Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.